Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю, це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоїть увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовив: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?» Ніхто не міг йому відповісти і слова, і від того дня ніхто не наважився більше його питати. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю церква нам дає до роздумів цей уривок Євангелії від Матея з 22 розділу. І є багато про що роздумувати, бо це насправді тут кожне речення, це можна окремі реколекції робити, роздуми. Але так, в загальному пригадаю тільки, що ці дві заповіді любові, вони в собі містять 10 Божих заповідей Старого Завіту. В Старому Завіті було 365 приписів, як святкувати суботу, було 10 Божих заповідей, які Господь дав. А в Новому Завіті приходить Христос і в якомусь сенсі, можна сказати, все спрощує. Бо насправді ми, люди, самі собі любимо ускладнювати, а все дуже просто. І Бог каже просто: люби Господа і люби ближнього, як себе самого. Все. Людина, яка любить, вона ніколи не буде робити кривди комусь і не буде робити кривди собі. І тоді тій людині не треба пояснювати, що не можна вживати ім'я Бога намарно, що треба пам'ятати святий день, що заборонено вбивати, чужоложити. Людина, яка любить, насправді цього не буде робити.
Але знаєте, я би хотів, щоб ми разом з вами сьогодні задумалися над любов'ю до самих себе. Бо це є причиною всяких бід, це є причиною того, що ми не любимо Бога, це є причиною того, що є біда в світі. Насправді вона криється саме в цьому, в любові самих себе. Бог нас створив ідеальними і досконалими. Це ми чуємо на початку Євангелія, що ми були створені на образ і подобу Бога. Тобто кожен раз, коли ми з вами зранку встаємо і дивимося в дзеркало, ми бачимо перед собою образ Бога. Якщо бачимо. Бо якщо ми не бачимо образ Бога, що ми починаємо робити? Казати Богові: слухай, ти не допрацював, зараз я це все вдосконалю. І починається. Але наше суспільство щось котиться щораз то далі і щораз то глибше в прірву. <clears throat> Бо якщо колись тільки жінки намагалися щось вдосконалити в собі, зараз вони вийшли на новий рівень, то підтягнулися чоловіки, які теж вже намагаються вдосконалюватися. Чоловіки йдуть на перший рівень жінок, а жінки вже пішли вище. Не всі, я в загальному говорю, просто щоб десь зуміти проаналізувати. Але чому так є? Все криється в тому, що людина є найбільшим ворогом для диявола. Не він для нас є ворогом, але ми для нього. І він з нами воює. Воює в той спосіб, що він хоче, щоб ми не попали в Царство Боже, яке для нас є приготоване. І він робить все, щоб ми бунтували проти Бога в різний спосіб. Деколи в навіть такий найбезобідніший.
І ось до чого я веду. Людина, яка забуває, що її Бог створив на свій образ і подобу, шкодить своєму здоров'ю. Шкодить, бо, може, до кінця не свідомо, що багато хто на цьому заробляє, на цих всіх пластиках, втручаннях, накачуваннях. Бо спочатку накачують, а потім прийде час і треба буде то все поправляти, бо поперекошує, ще щось там постається. Але причина тільки в одному, що ми не любимо себе, що ми не цінуємо те, що маємо. Знаєте, є такий дуже гарний приклад, каже дівчинка до мами: «Мам, я хочу бути така гарна, як тато». А як це? А він зранку встав, вмився водою і все. Оце до такого кожен з нас має стріміти. Встав зранку, вмився і вже гарний. І усвідомити, що це є найгарніше, що тільки може бути для мене дароване Богом. Моє здоров'я, моя краса, мій вигляд. Коли ми будемо себе любити, то ми не будемо перейматися, що в нас не такі губи, як в когось іншого, що в нас брови трохи ширші, ніж інших, що в нас не такі червоні ті губи, що в нас очі щось не видно їх. І пішло-поїхало. Мало з того, що десь жінки, а зараз вже і чоловіки це все роблять. Трохи аж страшно стає. Тому, дорогі в Христі, молімося і дякуємо Богові за те, що маємо. І любімо, стараймося полюбити себе. Бо коли ми полюбимо себе, ми зможемо тоді любити ближнього, не заздрячи йому, не шукаючи, що в мене не так, а тішитися тим, що кожен з нас є особливий, і кожен з нас є інший, і кожен з нас є створений на образ і подобу Божу. І коли ми зуміємо любити себе, ближнього, то ми тоді зуміємо любити Бога. Можна йти знизу до гори, а можна йти зверху донизу. Коли ми дійсно будемо любити Бога, а як його любити, це дуже важко зрозуміти таку абстракцію і таку велич і могутність. Тому деколи от знизу можна дійти до пізнання Бога і до любові. Але треба все починати з себе. Тому бажаю вам і собі, щоб ми не боялися самих себе, любили себе і тоді зуміємо любити ближнього і Бога. Амінь.